Доброго дня. Дуже актуальне буде відео. Називатися буде так: як розморозить замерзшу трубу. Всі вже забули, що у нас може бути така зима, мінус п'ятнадцять, мінус двадцять. Позамерзали водопровідні труби, і ось з підручних матеріалів будемо розморажувати трубу. Перше, що нам потрібно, це відро. Звичайне відро. І гаряча вода. Можна тепло. Ну, чим гарячіше, тим цей. Набираємо пів відра. Далі потрібен моторчик. Ось такий у мене для перекачки палива. А, можна також використати моторчики по сто по двісті гривень. Вони там, наприклад, для омивача Ставрії. Нам там не обов'язково треба там тиски, щоб просто щоб йшла вода. Далі купуємо таку шлангу тонку. Е, Вона потрібна для того, наприклад, якщо ми будемо розморажувати отаку трубу, то нам, щоб вона сюди влізла. І далі, получається, гарячою водою включаємо і ось таким чином, пропихаючи тиском гарячої води, ви, получається, виморажуєте той лід. Якщо ще підставити відро отако поближче, щоб на землю не стікало, то ця ж сама вода буде вимивати. Наразі я розморозив собі десь, скільки тут у мене, півтора метра труби, буквально за, за дві хвилини. Ось так користуйтесь.